Ви навіть не здогадуєтеся, що звичний сніданок може стати вибухівкою для вашого організму. Яйця, здавалось би, корисний продукт. Ми звикли думати, що вони дають силу, енергію, білок, необхідний кожному. Але є одне але. Якщо з'їсти яйця з певними продуктами, наслідки можуть бути фатальними. Підвищений тиск, закупорка судин, порушення роботи серця – усе починається з дрібниць, з тарілки на нашому столі. Сьогодні я покажу, чому деякі поєднання яєць руйнують судини, підвищують тиск і навіть провокують рак. І головне, розповім, як зробити так, щоб яйця приносили лише користь, а не шкоду. У цьому відео ви дізнаєтесь, які саме продукти не можна поєднувати з яйцями, 5 найпоширеніших помилок, які ми робимо щодня, навіть не помічаючи цього. Ви почуєте, як ці поєднання впливають на серце, печінку і травлення. Чому після такого сніданку може підвищуватись тиск, з'являтись важкість або навіть біль у боці. І найголовніше, я покажу, як приготувати яйця правильно, щоб вони приносили тільки користь, підтримували рівень енергії, пам'ять і здоров'я судин. Якщо вам більше 50, уважно подивіться це відео до кінця. Те, про що я зараз скажу, може буквально продовжити ваше життя. Яйця – один із найпопулярніших продуктів на нашому столі. Сніданок, обід, вечеря – вони підходять завжди. У них міститься все необхідне – високоякісний білок, який допомагає м'язам, холін, що підтримує роботу мозку, вітамін Д, важливий для кісток і імунітету, а також корисні жири, без яких організм не може засвоювати вітаміни. Здавалось би, ідеальний продукт. Але справа не лише в тому, що ми їмо, а й з чим ми це робимо. Білок і жовток – це складні речовини, які можуть вступати у взаємодію з іншими продуктами. І тоді замість користі починається справжня внутрішня хімія, реакції, що перевантажують печінку, підшлункову і судини. Тому зараз ми розберемося, які саме поєднання з яйцями можуть бути небезпечними, навіть якщо здаються абсолютно звичними. Бекон, ковбаса, смажене м'ясо – це класика, яку багато хто любить із яйцями. Ароматний сніданок, апетитна скоринка, ситно і смачно. Але саме тут криється одна з найпідступніших помилок. Яйця, самі по собі, містять холестерин у помірній кількості, яка для здорової людини не є небезпечною. Але коли ми додаємо до них жирне м'ясо чи ковбасу, організм отримує подвійну дозу насичених жирів і холестерину. Судини просто не встигають з цим упоратися. Уже через 30 хвилин після такого сніданку рівень поганого холестерину починає зростати. Кров стає густішою, а стінки судин менш еластичними. Для молодого організму це не так помітно, але після 50 років така комбінація може стати справжньою тихою міною для серця. Вона поступово звужує судини, підвищує тиск і збільшує ризик інфаркту чи інсульту.
І що гірше, ми звикаємо до цього смаку. Нам здається, що без шматочка ковбаси яйця прісні. Але є чудова альтернатива. Приготуйте яйця з овочами, зеленню, авокадо або тушкованими грибами. Так ви отримаєте ситну, ароматну і водночас безпечну страву, яка справді зміцнить серце, а не навпаки. Багато хто любить солодкі сніданки – млинці, тости, оладки з яйцями, варенням чи медом. Здавалось би, що може бути кращим на початок дня? Але саме таке поєднання – одне з найшкідливіших для обміну речовин. Коли ми змішуємо яйця з цукром чи солодощами, в крові одночасно підвищується рівень білка і глюкози. Організм реагує миттєво, підшлункова залоза виділяє велику дозу інсуліну, щоб упоратися з цим цукровим вибухом. Енергії наче багато, але вже через годину настає різкий спад – сонливість, слабкість, дратівливість. Якщо так починати день постійно, клітини перестають реагувати на інсулін належним чином. Це явище називається інсулінорезистентністю, першим кроком до діабету другого типу. І саме після 50 років цей ризик зростає в рази. Щоб уникнути цієї пастки, замініть солодкі поєднання на легкі і природні. Приготуйте омлет без цукру, а зверху додайте трохи ягід або щіпку кориці. Це збереже стабільний рівень цукру в крові, подарує енергію і дозволить залишатися бадьорими без шкоди для здоров'я. Яйця з сиром чи вершками. Звучить смачно, правда? Пишний омлет, запіканка, яєшня з розтопленим сиром. Таке поєднання здається апетитним і навіть розкішним. Але саме воно – одна з найважчих комбінацій для травлення, особливо після 50 років. І яйця, і сир містять чимало жиру. Разом вони перетворюються на справжню жирову бомбу, яку організм змушений довго і важко перетравлювати. Печінка і жовчний міхур працюють на межі можливостей, намагаючись розщепити жири. Якщо жовч застоюється, виникає важкість, гіркота в роті, здуття, а з часом ризик утворення каменів у жовчному міхурі. Особливо це небезпечно для тих, у кого вже є проблеми з жовчовидільною системою або зайва вага. Організм просто не справляється з такою кількістю жирів одразу. Але це легко виправити. Замість сиру чи вершків додайте до яєць овочі, зелень або трохи нежирного йогурту. Вийде легка, ситна страва, яка не перевантажить травлення, але дасть відчуття комфорту і користі. Такий сніданок справді підтримає здоров'я, а не забере сили.
Смажена картопля з яйцями – страва, знайома майже кожному. Шипить на сковороді, пахне смачно, здається простою й ситною. Але саме це поєднання найчастіше призводить до проблем із травленням і набору зайвої ваги.
Картопля – це джерело швидких вуглеводів, а яйця – жирів і білка. Разом вони створюють суміш, яку організм сприймає як сигнал до інтенсивної роботи. Підшлункова залоза починає виробляти багато ферментів і інсуліну, щоб перетравити таку важку комбінацію. У результаті, замість енергії, ви відчуваєте сонливість, важкість у шлунку і здуття. Для людей після 50 років це особливо шкідливо, бо підшлункова вже працює не так активно, як у молодості. Регулярне вживання такого сніданку може спричинити хронічне запалення або навіть панкреатит. Щоб уникнути цього, варто замінити картоплю на більш легкі та корисні гарніри, наприклад, гречку, овочеве пюре або тушковані овочі. Така страва теж буде поживною, але без відчуття перевантаження. А головне – збереже стабільний рівень енергії на весь день. Багато хто додає молоко в яйця, готуючи омлет чи яєшню. Здається, що так страва виходить ніжнішою, повітряною, смачнішою. Але мало хто знає, що саме це поєднання може стати причиною важкості і дискомфорту після їжі. Річ у тім, що білок яєць і казеїн, головний білок молока, перетравлюються різними ферментами. Коли ми змішуємо їх разом, організм починає змагатися сам із собою. Травні ферменти не встигають повноцінно розщепити ці речовини. Результат – важкість, здуття, газоутворення, іноді навіть біль у животі. Для людей із чутливим шлунком або зниженим рівнем кислотності після 50 років це поєднання особливо небезпечне. Воно може спричиняти постійний дискомфорт і поступово погіршувати травлення. Але є просте рішення. Готуйте омлет без молока. Додайте трохи води або овочевого бульйону, страва залишиться ніжною, але набагато легшою для шлунку. А якщо додати зелень чи тушковані овочі, ви отримаєте ще й додаткові вітаміни та клітковину, які підтримують ваше здоров'я і легкість після їжі. Щоб яйця приносили лише користь, дотримуйтесь кількох простих правил. По-перше, не смажте яйця у вершковому маслі. Так ви додаєте зайві насичені жири, які перевантажують судини. Краще готувати їх на воді, тушкувати або варити. Так збережуться всі корисні речовини і смак залишиться чудовим. По-друге, не зберігайте варені яйця довше 3 днів. Чим довше вони лежать, тим більше змінюються білки, і організму важче їх перетравити. І найголовніше – їжте не більше 5-6 яєць на тиждень. Навіть здоровим людям після 50 років це допоможе підтримувати нормальний рівень холестерину і зберігати енергію протягом дня.
Подивіться на свій сьогоднішній сніданок. Якщо там є хоч одне з цих небезпечних поєднань, ви вже знаєте, що робити. Поставте вподобайку, якщо дбаєте про своє здоров'я, і підпишіться на канал. Наступного разу я розповім, з якими продуктами не можна пити каву після 50. Це ще один шокуючий факт, який здивує багатьох. Ваші звички зранку можуть змінити не лише день, а й життя. Тож давайте робити їх безпечними і корисними.